Під силу, власне, змінювати цю ситуацію або ж утримувати її ось в такій позитивній динаміці. Будь ласка, нагадую вам, робіть донати. Не знаю, будь-яка благодійність, яка приходить вам на думку, це прекрасно. Таким чином, кожен з вас маленькими кроками наближає нашу країну до перемоги, так само, як це роблять от просто зараз у столиці. Там проводять благодійний концерт, аби допомогти Гостомельському ліцею номер 1 повноцінно відновити навчання. На гостей чекають українські народні пісні в сучасному звучанні і актуальна рок-музика. І там зараз перебуває наша Ніно Тодо. А Ніно, я вітаю тебе, розповідай і показуй, що там зараз відбувається.
Вітаю тебе, Юлю. Ну, перебуваємо ми в одному зі столичних пабів, і дійсно сьогоднішній концерт, він стане такою частиною великого проекту для допомоги ліцею в Гостомелі. Це школа, яка була зруйнована внаслідок рашистів. Да? Там були зруйновані повністю стіни, вибиті вікна. Школа була абсолютно непридатна для того, щоб діти там могли навчатися. Ремонт на відбудову цієї школи було знайдено, але розуміємо, що діткам ще необхідна техніка для того, щоб там навчатись, якісь там елементарні матеріали. І аби їм якось хоча б допомогти, да, в цьому, всі кошти, які сьогодні будуть зароблені на цьому концерті благодійному, вони спрямуються, власне, на допомогу цієї гостомельської школи.
Гостомельський ліцей номер 1, він зараз один, який може приймати дітей, і діти з усіх близлежащих сіл можуть їздити і навчатися там, нехай навіть в дві зміни або в три, але можуть навчатися. І ми якби своїм фондом хочемо допомогти дітям, тому що розуміємо, що був коронавірус, зараз війна, і треба, але дітям треба повноцінно навчатись, повноцінно розвиватись.
Я дуже люблю Гостомель. І я жив в Гостомелі до війни, недалеко від аеропорту Гостомельського. Мій будинок також пошкоджено. Мою квартиру розмародерено. І зараз двері своєї квартири я називаю двері купе. Я також підтримую цей захід, тому що зараз збираються кошти саме для підтримки Гостомельського коледжу номер 1. Тому що вважаю, що діти, які мають освіту, вони все одно вони будуть вище. Я не вірю в те, що дитина, яка має освіту, людина, вона піде вмирати для того, щоб вкрасти унітаз.
Ну, будемо робити все для освіти насправді наших діточок. І зараз ось прямо позаду мене зараз якраз і виступає Едуард Приступа, український музикант. Також тут буде виступати ведуча Анна Заклецька зі своїм гуртом Заклецька та також альтернативні рокери. Звучать тут такі от українські народні пісні, але в такому от сучасному звучанні. Актуальна рок-музика також буде. І тож Якщо ви приєднаєтесь сьогодні до концерту, то долучитесь до такого от великого проекту для допомоги, власне, Гостомельського ліцею. Тому вхід вільний, я всіх закликаю, якщо там не маєте планів на сьогоднішній вечір, приїжджайте сьогодні в паб на вулиці Ігорівська, 13/5, проведіть час з користю, насправді, і трішки розвіятись, да, відволіктись там від негативу і так далі, але тим самим допомогти зараз, наприклад, от діткам, які в Гостомелі, не лише в Гостомелі, а й в інших селах, да, чекають на відновлення навчального процесу. Ось такі новини у мене. Юля, передаю тобі ефір.
Ніно, спасибі тобі за таку цікаву локацію. Друзі, неділя, якщо не знаєте, як провести залишок вихідного дня, будь ласка, Ніно дала вам прекрасну ідею. Зараз розважатися можна не тільки, аби, знаєте, відвести душу і трошечки відпочити від новин, а і з користю, допомагаючи взагалі Україні наближати свою перемогу. Далі.